Результат діяльності – це не завжди велика кількість підписників, переглядів, реклама і так далі. Результатом може бути те, що ти переступив через якісь свої певні обмеження, якісь певні свої е, заборони, які ти сам собі поставив. Однією з цілей цього челенджу я хотів е, мати можливість поділитися своїми думками і створити собі такий щоденник, відеощоденник, де я зможу розказувати про цей шлях, переживання і з якими проблемами я стикаюся на ньому. Майже тиждень вже позаду цього челенджу, і що я побачив для себе. Люди готові підтримувати тебе і допомагати, навіть коли вони не є твоїми найближчими і найріднішими. Звичайно, моя рідня підтримувала мене, коли я почав робити контент, знімати і проявляти себе, себе і свій скіл. Підтримка – це дуже такий велика ключова, велика ключова роль в всій цій діяльності, тому що без підтримки складно рухатись, справді. Складно ем, усвідомлювати, що ти робиш все правильно. Часто ця підтримка появляється тільки тоді, коли ти вже досягнув якогось певного результату, я маю на увазі матеріального. Люди появляються в твоєму житті і починають говорити, що вони були з тобою з першого дня. Ми це можемо часто бачити, наприклад, всяких популярних реперів, блогерів, акторів і так далі. І якщо подивитися їхні інтерв'ю, вони часто розказують про це, що спочатку люди в них не вірили і казали мені, на що ти цим займаєшся, а потім приходили з, скажімо, простягнутою рукою і щось просили. Але я не про це. Коли ти відкриваєшся і розвиваєшся, завжди є хтось, хто буде цьому не радий. І не тому, що це погана людина, не тому, що тобі заздрять, а тому, що така людська природа. Одна розумна людина сказала мені, коли хтось з твого оточення бачить, як ти розвиваєшся і як ти рухаєшся впевнено до якоїсь зі своїх цілей, навіть якщо ці цілі не корелюються з цілями тої людини, це викликає певну злість. Злість на себе, неусвідомлену, що та людина не робить цього. Неважливо, не обов'язково це мова про створення контенту, чи е, відео, чи там е, будь-який креатив, мистецтво і так далі. Це може бути е, ціль людини у всьому, у роботі, у сімейних якихось цінностях, якихось потребах. І коли ця людина бачить, як ти досягаєш своїх цілей, це викликає в неї от таку відразу від тебе. Тому, напевно, вони не проявляють до тебе такої підтримки, як би тобі хотілося. Хоча, здавалося би, так мало би бути.
Другим моментом, про який хотілося поговорити, це свої певні кордони і свої певні обмеження, які я сам собі поставив. І я думаю, ти також. Про які кордони мова? Ми самі вішаємо на себе цепі і не даємо собі можливості розвиватися. Я робив це так само. Я багато років створюю відео, але я ніколи не проявлявся в ньому сам. Я ніколи не знімав себе, я ніколи не був учасником своєї роботи по цю сторону камери. Я вважаю, що це була моя помилка, але на помилках варто вчитися. І, в принципі, ось що я роблю. Тому, якщо ти е, займаєшся будь-яким креативом, будь-яким мистецтвом, пишеш вірші, малюєш картини, знімаєш відео, пишеш музику, е, не знаю, сценарії, хочеш режисерувати кіно, роби це. Просто роби. Шукай можливості, шукай е, людей, які займаються цим самим вже на якомусь е, вищому етапі, на якомусь вже стоячи шляху. Пробуй, набивайся до них в друзі, або навіть не обов'язково в друзі, пробуй з ними поспілкуватися, просто написати особисто в повідомленнях. Відповість – чудово, відповість негативно – ну, хотілося б по-іншому. Ти втрачаєш сто відсотків шансів, які ти не використовуєш. Розумієш? Якщо ти йому ніколи не напишеш, тій людині, якою ти захоплюєшся і хочеш бути схожою на неї, ти ніколи не будеш знати, чи готова вона прийняти тебе, чи ти зможеш отримати якісь знання від цієї людини. Ти ніколи цього не дізнаєшся. Тому я вже в багатьох відео казав, виходьте зі своєї мушлі. Тому і ти виходь зі своєї мушлі, шукай варіанти, де ти зможеш проявити себе. Знову ж таки, це не залежить, яку діяльність ти робиш. Це, це може бути музика, мистецтво, будь-що. Дуже часто люди роблять неймовірні речі, дуже красиві, такі, які хочеться... Привіт! Привіт! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ну і що? Прибіг оце супердружелюбний пес і мене повимазав. Ну, що поробиш? Собака – друг людини. Отже, які висновки я зробив? Не опирайся на підтримку людей, особливо, якщо не хочеш бути в них розчарованим. Насправді, хоч вона і важлива, це знову ж таки стримуючий фактор. Ти шукаєш цього recognition, та? Ти шукаєш цього Визнання. Зачасту цю найбільшу підтримку можуть проявити абсолютно чужі тобі люди, з якими ти ніколи не мав близьких відносин або взагалі ніколи не спілкувався. Дуже часто саме ці люди дають тобі ту енергію, яка тобі необхідна для того, щоб продовжувати творити. Так і сталося в моєму випадку. Не дай нікому себе стримувати. Не дозволяй навіть собі обмежувати свої можливості. Не сприймай це як хобі, сприймай це як роботу, сприймай це як е, то, що має бути зроблено. Не шукай натхнення, не шукай кращого часу, не шукай кращої погоди, не шукай кращого моменту. Просто роби. Що обмежує тебе в тому, щоб зробити це? Тільки думки, які в тебе тут. На своєму шляху я зустрічав дуже багато різних цікавих людей, і більшість з них в силу або своєї невпевненості, або в силу своїх внутрішніх обмежень не готові проявлятися. Але ти повинен. Світ мусить побачити тебе. Світ мусить знати, які твої суперсили. Погана камера – знімай на телефон. Погана не інстаграмна квартира – так, who cares, яка різниця? Кому яке діло? Знімай на вулиці. Погана, інста... Погана не інстаграмна квартира – знімай на вулиці. Всі обмеження і всі відмовки лише тут. Зроби з цього змагання. Постав собі за мету створити щось і викласти. Нехай це буде вірш, пісня, відео, фото. Можливо, ти хотів давно стати фотографом, а може хотів давно почати писати музику. Будь ласка. Зараз настільки багато можливостей, зараз робити це все просто, простіше простого, але люди все одно закриваються в цих своїх доміках і не хочуть робити цього. Чому? Бо ти боїшся осудження. Осудження від кого? Осудження від людей, які не мають впливу на твоє життя? Осудження від людей, які ніколи не робили нічого подібного? Байдуже, що хто думає. Байдуже, хто що напише тобі. Нехай це буде позитивний коментар чи негативний. Байдуже. Головне, що вони подивились. І, можливо, зрозуміли або не зрозуміли, що вони такого ніколи не робили і робити не будуть. Бо їм не цікаво, бо їм цього не хочеться. Головне, що це зробив ти. А вони це побачили. Розумієш? Хтось скаже, це крінж, боже, нащо ти це робиш? Це вообще... Окей. А ти це робив? А ти був крінжовим?
Ні. Ти можеш прийти до своєї дівчини там і розказувати їй якісь крінжові приколи, або кривлятися перед дзеркалом і уявляти собі, що ти артист і так далі. Дуже багато хто це робить. Але вони ніколи не наважаться викласти це в інтернет, щоб побути крінжовим. Тому що вони бояться осудження. Вони бояться осуду людей, які, як я вже сказав, не впливають на їхнє життя. Я теж боявся. І досі боюсь, і кожен раз, коли я викладаю відео, мені страшно, хто що про мене подумає. Але чесно, все одно, що вони подумають. Тому що я це зробив і я це виклав. А який цього буде, який в цьому буде результат? Чи я задіну чиїсь почуття, чи я комусь не сподобаюсь? Я думаю, все і так зрозуміло. Тому не бійся, не бійся проявляти себе, не бійся бути собою. Ти такий один, ти одна єдина одиниця, ти одна єдина така людина. Можливо, в тебе є десь допельгенгер в світі, але поруч його ж немає. Тому прояви себе, покажи свою картину. Прочитай свій вірш на відео, послухай себе, запиши ту пісню, яку ти давно хотів. Зараз зі штучним інтелектом можна записати любу пісню. У мене є товариш, який просто пише текст, а штучний інтелект робить йому офігенні пісні. Зроби це, прояви себе, вистав це. Хай люди подивляться і скажуть «Вау!» Або подивляться і скажуть «Боже, що він за крінж робить?» Та й що, що крінж? Яка різниця? За цей короткий період мені вже писали люди і казали: блін, чувак, ти реально дуже класно робиш. Мені, звісно, крінжово на тебе дивитися, але ти молодець. Я кажу, ну класно, я радий, що ти подивився, я радий, що тобі сподобалося, а може не сподобалося. Головне, що ти подивився. І так це працює зі всім. Насправді існує така думка, що блогери, інфлюенсери, ті самі там ю джі сі-креатори, це якийсь трохи оцей крінж, так? Ну, попробуй теж так, да? Попробуй. Зніми оцей Get Ready With Me, зніми влог про свій день. Візьми, зніми, змонтуй, вистав. Давай. Ну я хочу подивитися на це, як буде це виглядати. Який буде цьому результат? Стоп, тобі сподобається? Не думаю. Бо ти не вмієш цього робити, правда? А ці люди вони теж не вміли, але вони навчилися, зняли раз, зняли другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий.
І, можливо, навіть на, на десятий раз тільки виставили. Але вони це зробили. Вони дали цей імпульс і почали це робити. Ти ж не зробив нічого, правда? Написав тільки в інтернеті або подумав собі, боже, крінжатіна, на що вони взагалі це роблять, це якийсь бред. Я теж так думав, насправді, колись. Я теж так вважав колись. І я теж думав, що, блін, та нафіг. Раніше я дуже помилявся. Я дуже помилявся в тому, що я хотів бути такий інкогніто, та? Як це кажуть, широко известен в узких кругах. Воно так не працює. Да, ти можеш бути супер нішевим крутим режисером, якого беруть на якісь супер-мега круті фільми. Ну, і що? Ну, тебе ж не знає весь світ. А треба, щоб знав. І так, друзі, давайте зробимо е, такий маленький челендж. Раз я в челенджі, то і вам я пропоную. Я хочу, щоб кожен з вас, хто е, щось створює, мистецтво, відео, музику, фото, будь-що, але боїться це показувати людям, я хочу, щоб ви взяли цей матеріал і виставили на будь-яку, на будь-який майданчик. І показали це своїм підписникам, друзям, родичам і так далі. І вислухали їхню думку. Що вони скажуть про це? Не сподобається вам результат цього челенджу? Не будете продовжувати. Але якщо сподобається, це буде тим самим імпульсом для вас, щоб рухатись далі і продовжувати створювати. Хватить бути споживачами. Давайте бути креаторами. Насправді мені ще дуже це все подобається. Я прям кайфую. І кайфую від самотності, кайфую, що я можу сам це все робити. Я кайфую від того, що мені не треба чути чиюсь думку. Я знаю, що я роблю класно, тому що в мене є вже великий досвід. Але я вже прийшов до того, що мені не важливо, подобається чи не подобається. Мені важливо, що я це зробив, мені важливо, що я це виставив, і мені важливо, що ти це подивився. Я ціню думку кожного. Я вдячний за будь-яку підтримку, я вдячний за будь-який фідбек. Насправді, мені дуже щиро, приємно, і що взагалі люди мені відповідають на цю діяльність якось.
Але я вже стикнувся з тим, що навіть якби цього фідбеку не було, я би все одно продовжував робити. Тому що це кайф. Це кайф. Це ти сидиш, монтуєш, дивишся на себе і починаєш себе приймати, приймати свої сторони, як фізичні, так, профіль і, і анфас, так і внутрішні. Коли ти дивишся свої відео, бачиш там себе, і це не викликає в тебе крінжа, це не викликає в тебе якогось такого, блін, фу, я якось такий. Це дуже класно. Це дозволяє тобі полюбити себе і дозволяє тобі з собою подружитися, своїм зовнішнім виглядом і своїм внутрішнім світом. Тому я рекомендую тобі зробити це також. Щиро рекомендую. Не бійся показувати то, що створюєш. Не бійся проявляти себе. Життя одне. І хто знає, де ми будемо завтра. Головне, що ти є сьогодні. І головне, що сьогодні в тебе є ця можливість. І ти повинен її використати. Нехай це буде трошки такий мотиваційний спіч, але я щиро так вважаю і хочу, щоб ти почувався так само. Тому твори і будь собою. Дякую за увагу. З вами був я, Ярослав Дорошенко, продюсер, креатор і просто хороша людина. Побачимось завтра в наступному відео. А я дякую вам за увагу і за перегляд. Дарую вам цей чудовий захід сонця. Бля. Ні-ні-ні. Ч-ч-ч-ч. Не скачи, не скачи, не скачи. Фу, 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 фу. Чш. Тихо, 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 тихо. Ну, ну. Покличте, будь ласка, я вже весь грязний. Ой, блін. Буває. Так, так втішився страшне.
А він таке, як враження, якось бачить, ніби о, друг прийшов.